Hario V шістдесят та cafec Deep двадцять сім, здавалось би, просто воронки, але відрізняються кутом, історією, матеріалом та тим, що ми отримаємо в чашці. Давайте розберемось, чи варто міняти класику на щось нове. Почнемо з класики. Hario V шістдесят була створена вже далекому дві тисячі четвертому році японською компанією Hario, що існує з тисяча дев'ятсот двадцять першого року та спеціалізується на виробах зі скла. Випуск V шістдесят збігся зі зростанням руху третьої хвилі на початку двохтисячних. Саме в цей час в світі зросла цікавість до спешалті кави й методів, які дозволяють краще розкрити смак зерна. Її здатність забезпечувати високий рівень контролю й індивідуалізації зробила V шістдесят улюбленцем бариста та домашніх ентузіастів, які прагнули підкреслити складні відтінки смаку якісної кави. V шістдесят швидко стала культовим інструментом в світі спешалті кави, відомим своєю простотою, точністю та здатністю готувати насичену й чисту чашку. Deep двадцять сім – це розробка також японської компанії Cafec, яка поставила собі за мету зробити так, щоб кожен кавоман міг приготувати справді смачну каву вдома без складних технік. Насправді ж лінійка Flower, до якої відноситься Deep двадцять сім, налічує декілька воронок, і ідея з'явилась після моделі Deep сорок п'ять, яка мала кут сорок п'ять градусів. Вона створювала глибокий фільтрувальний шар, але була оптимальною для трьох-семи чашок. Кавомани з Японії та інших країн почали просити аналог саме для однієї порції. Тож після п'яти років експериментів Cafec вивели на ринок Deep двадцять сім. Число двадцять сім у назві не випадкове. Саме кут двадцять сім градусів виявився ідеальним для однієї чашки. Він дозволяє навіть невеликій кількості меленої кави сформувати достатній фільтрувальний шар. У результаті виходить більш насичена і солодка кава з чистим профілем. І зараз ви можете бачити на екрані приклад, як виглядає кавовий шар в Deep двадцять сім та в звичайній V шістдесят, наскільки він вищий виходить в Deep двадцять сім. Deep двадцять сім створена так, щоб навіть новачок отримав стабільний результат. Достатньо просто лити воду в центр, і ви отримуєте свою найкращу чашку. Ну і трошки з приводу особливостей дизайну, як про це пишуть на сайті самі Cafec. Ребра тут мають ідеальну висоту, щоб підтримувати швидкість протікань навіть при вузькому куті. Отвір на дні підібрали так, щоб папір не рвався і не забивався. Форма воронки дозволяє комфортно заварювати прямо в чашку, і при цьому папір не торкається дна з кавою та не розмокає. Окремо я хочу також зупинитись на матеріалах, з яких вироблені ці воронки. Звісно, що Hario існують і в скляному, металевому і так далі виконаннях, але конкретно сьогодні ми поговоримо про звичайні базові, які є у всіх пластиковий варіант, поліпропілен. І Cafec Deep двадцять сім, здавалось би, також виглядає пластиковою, але це трошки інший матеріал, це тритан. В принципі, що то, що то, по факту пластик, обидва вони безпечні, але тритан все ж таки трохи кращий за пластик. І ось чому. Перший плюс тритану – це прозорість. В принципі, це пункт, який не зовсім важливий для нас при заварюванні кави, але загалом варто зауважити, що тритан прозоріший за звичайний пластик, він наближається за прозорістю до скла, а пластик, звичайний поліпропілен, він більш матовий. От наступний пункт, от дуже важливий для мене, тому що я людина, яка кидала цю воронку дуже багато разів, я людина, яка розбила два сервера скляних від Hario і в результаті перейшла на тритановий сервер від Cafec. Тритан міцніший, міцніший до ударів, міцніший при падінні за звичайний поліпропілен. Наступний плюс – це хімічна та термічна стійкість. Тритан набагато стійкіший за поліпропілен, його можна мити в посудомийній машині, і це однозначно плюс, тому що Hario, в принципі, я мив в посудомийній машині, я до цього не знав, що цього не бажано, не можна робити, і в результаті на моїй воронці з'явились тріщини, з'явились якісь сіточки, вони виглядають деякі дуже глибокими. Мені видається, що взагалі ця воронка скоро може, скоро може розвалитися. Тритан, в свою чергу, можна мити в посудомийній машині. Я з Deep двадцять сім такого ще не робив, тому що маю ще <laughs> старий травматичний досвід з поліпропіленом, але загалом пишуть, що без питань можна це все робити. Ну і останній пункт – це ціна. Тут же тритан програє поліпропілену, адже поліпропілен дешевший за тритан. А також хотів би зауважити, що Hario в пластиковому виконанні були от лише з поліпропілену раніше, але вже зараз почали з'являтись тританові варіанти. Але оте все, що я наговорив, як взагалі воно до нас відноситься. Нас цікавить в даному випадку більше саме кут. В Hario у нас кут шістдесят градусів, в Deep двадцять сім у нас кут воронки двадцять сім градусів. Сьогодні я всліпу протестую обидві воронки. Я заварю каву в v шістдесят, заварю каву в Deep двадцять сім, спробую вгадати, де було що, опишу свої смакові відчуття після кожної чашки і що мені взагалі більше сподобалось. Тестувати це все сьогодні я буду на Бурунді Гаане. Тут у нас червоний бурбон натуральної обробки. Як я буду сьогодні заварювати? Я візьму п'ятнадцять грамів кави та двісті п'ятдесят грамів води в обох випадках. Для Hario v шістдесят у мене буде двадцять дев'ять кліків на команданти, для Deep двадцять сім у мене буде двадцять один клік на команданти. Заварювати Hario v шістдесят я буду по класичному для себе рецепту від Тецу Касуя чотири до шести, а от Deep двадцять сім я буду заварювати по рецепту від Радіо Кава. Цей рецепт має чотири вливання. Перше вливання тридцять грамів води ми вливаємо по спіралі. Далі чекаємо тридцять секунд і починаємо друге вливання до вісімдесяти грамів, спіраль з переходом в центр.
Далі, коли вся вода у нас стікає, третє вливання до ста шістдесяти грамів виключно в центр вливаємо, і четверте вливання, коли попереднє стече, до двохсот п'ятдесяти грамів також вливаємо в центр. Ну і загалом заварювання у нас має відбутись десь за два двадцять. Фільтри я буду використовувати однакові фільтри від cafec, звичайні базові, не абака, тому в принципі мінімізуємо впливи фільтру також. Тож, друзі, наша кава заварена, зліва від мене v шістдесят, справа від мене deep двадцять сім. До речі, один фактор, одну зміну, яку я не згадав. Температура води в обох випадках була дев'яносто градусів при заварюванні. І зараз ми будемо дегустувати, але, як я вже казав, ця дегустація буде сліпою. Тож, я отак, може, не зовсім красиво взяв дві серветочки, на кожній з них написав v шістдесят, deep двадцять сім, що саме знаходиться в нашій склянці. І зараз з закритими очима візьму, підкладу, все перетасую і будемо пробувати. Так, сподіваюся, я достатньо разів покрутив, вже і руки крутив, і все крутив, тому починаємо нашу дегустацію. Досить м'який смак, дуже сильно відчувається шоколадність, чашка дуже класно збалансована вийшла. І шоколадність, вона загалом так перебиває смак, основну ноту е, ягід, е, ягоди, ну це щось таке кисленьке. Це, знаєте, це така порічка. Да, мені нагадує це порічку, але при цьому шоколад дуже сильно перебиває цю порічку і залишається на післясмаці. Але чашка вийшла класно, збалансована, дуже чиста. Так, і наш другий представник. От в цій чашці вже не настільки виражені шоколадні нотки. Тут я їх майже не відчуваю. Вони залишаються на післясмаці, але основна історія зі смаком це, це ягоди. І тут, може, я вже не казав прям лісові, може, тут я вже не казав конкретно порічка, але от казав би щось по типу лісових ягід в смаку. Так, це щось схоже на лісові ягоди. Така легенька чайність, але оця чашка мені подобається більше за рахунок того, що тут відсутня оця надлишкова шоколадність. І з цією шоколадністю у нас в смаку додається ще така гірчинка, приторність, а ця чашка, вона більш солодша. І знаєте, я думаю, що оце deep двадцять сім, а оце звичайна вешка. Так, от зараз з вами все вживу було записано, тобто deep двадцять сім у нас має такий більш насиченіший смак, більш солодкий смак і більш акцентованіший в сторону приємних оцих кислинкових ноток, ніж v шістдесят, яка акцентує смак на, на шоколаді.
Тож, друзі, перше, що хочу сказати, я вважаю, що кожна з цих воронок має бути присутня в домашньому арсеналі. Я особисто ще сподіваюся, що найближчим часом я докуплю собі сорок п'яту воронку від cafec, я спробую тритановий hario, але загалом hario V шістдесят – це класика, це символ третьої хвилі, стабільний смак, до якого я був е, привчений. Адже я розпочинав саме з hario V шістдесят, це були мої ворота у світ фільтр кави. Deep двадцять сім у мене з'явилась відносно нещодавно, я пробував експериментувати з рецептами. В принципі, зіпсувати чашку в Deep двадцять сім можливо, але частіше за все це досить складно. От рецепт від Радіо Кава мені дуже подобається. І Deep двадцять сім розрахована на тих, хто хоче стабільності і хоче чистої і дуже солодкої чашки, тому що тут акцентуація смаків на оцих от на лісових ягодах, на цій кислинці, на цій солодкості. Мені, мені це дуже залітає, адже це така кава, яку я, яку я люблю, тому що от V шістдесят, оця шоколадна надмірність, мені все-таки трошки псує, псує мій досвід кавовий. Тому, сподіваюсь, це відео було цікавим. Напишіть в коментарях, якими воронками ви користуєтесь, який арсенал домашніх воронок у вас є. Можливо, ви взагалі фанат Меліта, Пегасуса, УФО, інших варіантів дріперів, до яких у мене ще просто не дійшли руки. Чи пробували ви вже Deep двадцять сім, чи знали ви про існування взагалі альтернатив у світі V шістдесят, от з такими нестандартними кутами? Діліться своїм досвідом, мені буде цікаво почитати. І до наступних зустрічей в наших відео Кавової Одіссеї.